Шановні майстри, поціновувачі інструмента Einhell. У Einhell з'явилася новинка, ось такий потужний ударний шуруповерт на 120 ньютонів. Ну, він так і називається. TP-CD 18/120 Li. Давайте його роздивимося. Що він собою являє? Залізний патрон, регулювання крутного момента, можливість переключення, ну, шуруповерти, щоб працював крутний момент, або для сверління він перестає працювати, або на удар. Як на мене, все дуже міцно, він доволі тяжкий, ну, ви розумієте, да, 120 ньютонів. Переключаються швидкість перша, друга, традиційна. Корпус прогумований, можна його класти, він буде, не залишиться слідів. Ось це метал, а це вже кругом тут пластик. Патрон металевий, величезний. Як ви бачите, звісно, працює вперед, назад, є реверс. Є тормоз, ви бачите тормоз, але є невеличка затримка в тормозі. Подивіться, раз. <laughs> Така невеличка затримка. Давайте подивимося, поставимо крутний момент на мінімум. Він, ну, скажімо так, доволі агресивний крутний момент на мінімумі. З гіпсокартоном ви не зможете працювати. Та і вага така, скажімо так, відповідальна. Звісно, він створений як універсальний інструмент для того, щоб працювати як міксером, для того, щоб працювати як і перфоратором, для того, щоб працювати, ну, для самих таких екстремальних робіт десь там по деревині, для от таких величезних саморізів. Подивіться, яка у речах ручка до нього йде. Ручка, до речі, кріпиться, немає посадочного місця, кріпиться ось <laughs> на то, що є, на то і кріпиться. Ну, дивіться, це ж треба зробити, щоб ручка кріпилася на переключатель. Можливо, я щось... Ні, це я, вибачте, будь ласка. Давайте її відкрутимо. І давайте по-чесному. І посадимо її на ось посадоч. Ось для неї посадочне місце є. Я вибачаю, все. Ось по-людськи вона сидить. Що мені тут... Ну, звісно, можете всі операції робити з такою ручкою, але не забувайте ставити, якщо десь щось потужне робите, обмежувати крутний момент. Бо якщо ви не обмежите, поставите на свердління, тут немає ніякого у вас не буде супротиву, і вона може і поламати вам руки, бо крутний момент величезний. Ось давайте розглянемо безщіточний двигун. Це доволі надійний інструмент, зроблено відповідно в Китаї.
Звісно, виробник рекомендує вже не звичайні акумулятори 4 амперні мінімум ставити, а вже ставити акумулятори плюси з новими елементами. Є підсвітка, яку ви бачите, щоб зону різу, зону свердління присвітити. Акумулятори всі йдуть з показником зарядки. Тут зарядки немає. Ергономіку вони зробили якось дивно. Дивіться, щось у них не сталося. Вони, бачите, <laughs> ось тут такий отвір між патроном і корпусом. От бачите, ну, незрозуміло. Але ручка прорезинова, прогумована, доволі товста гума. От немає у мене претензій, але вага просто неймовірна. Я зазвичай рекомендую такий інструмент. Я навіть не знаю, кому потрібен такий інструмент. Чесно кажучи, його дуже важко тримати в руках. Я б собі купляв би щось менше для шуруповерта. Для отворів користувався би перфоратором. Як міксер, якщо використовувати, звісно, я купив би міксер. А тут все в одному. Можливо, хтось буде їм і користуватися. Але вартість його, біля 6 тисяч гривень. Не дешево для Енхеля. Але повноцінна гарантія є від Енхеля, і він виконує свої зобов'язання. Так що, як на мене, має місце на існування даний інструмент. Але це все не головне. Не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з України. Слава Україні!